Простоявши в черзі рівно 4 роки, день в день, перший і останній президент СРСР Михаїл Горбачов відправився на концерт до Кобзона. Загалом це могло би стати максимум позитивним офігівом наприкінці якогось з наших відео. Але виявилося, що раптове покращення Горбачова викликало таку хвилю ностальгії як на Заході, так і в Україні, що в мене від цього аж очі на лоба полізли. Як тільки з'явилася новина про те, що Горбачов зайняв своє місце в партері у Кобзона, понеслися зворушливі твітики про Rest in Peace від західних політиків. Ну ось, наприклад, твіт голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Ось, наприклад, твіт міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок. Понеслися панегірики в світових ЗМІ. І, що шокує найбільше, понеслася ностальгія в українському сегменті соцмереж. Ах, Горбачов, він свободу приніс, він Союз розвалив. От у цьому всьому переплелося все, з чим ми якраз в поточний період часу стикаємося. Нездатність Заходу адекватно оцінити історію і, відповідно, адекватно оцінити сучасність. Наполегливі пошуки хороших русських як з боку Заходу, так з боку українців. Латентний, а іноді й дуже явний стокгольмський синдром з боку українців і в бік Горбачових, і в бік Булгакових, і купи всього іншого. Про це хочу сьогодні поговорити і врешті поговорити також про Олексія Арестовича, тому що він вже зовсім заплив за буйки.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Перше, що потрібно сказати про Міхаїла Горбачова, це те, що ніякий він не великий демократичний деконструктор Радянського Союзу, яким його намагаються подати. СРСР розвалився всупереч його волі. Горбачов тримав СРСР як міг, просто міг фігово. А своє ставлення до прагнень радянських республік до незалежності Горбачов, наприклад, ось так висловлював ще на початку 1991 року.
Никуда вы не денетесь, никуда вы не уйдете. Вы цивилизованный народ. Это что дикари могут что-то там, понимаете, истребители что-то. Вы не уйдете. Совесть вам, в конце концов, не позволит.
І це не обмежувалося словами. 9 квітня 1989 року радянські війська брутально придушили і розігнали акцію за незалежність Грузії у Тбілісі. Загинуло тоді 19 протестувальників, сотні отримали поранення. І ці події увійшли в історію, зокрема, під назвою «Ніч саперних лопаток», тому що кремлівські військові добивали людей, в тому числі лопатками.
Как бьют, смотри, как бьют.
Михаїл Горбачов тоді включав окуня і казав, що він ніяких наказів про зачистку Тбілісі не віддавав, що він спав і про все дізнався лише зранку. Але є достатньо свідчень про те, що саме він віддав наказ розігнати демонстрацію в Тбілісі. Зрештою, включати окуня для Михаїла Горбачова потім виявилося достатньо типовою реакцією за схожих обставин, а схожі обставини були. Наступного року, в січні 1990-го, в Баку в Азербайджані радянські війська також брутально придушили антирадянську акцію. Ці події стали відомі як Чорний січень або Кривавий січень. Під час брутального придушення загинуло щонайменше 131 людина.
Тяжелая бронетехника прорывала баррикады, нещадно давила людей, машины, автобусы. Огонь велся даже по автомобилям скорой помощи. Людей добивали выстрелами в упор.
Ще через рік, в січні 1991-го, Горбачов пролив кров в Литві та Латвії. Зокрема, в Литві у відповідь на прагнення литовського народу до незалежності він ввів десантуру, і під час штурму Вільнюської телевежі загинуло 15 людей. Тоді теж Горбачов казав, що він ніякого наказу не віддавав і що це все була самодіяльність військових, ну так само, як і в Тбілісі, але також є достатньо свідчень про те, що саме він, як верховний головнокомандувач, віддав наказ по Литві. Словом, Михайло Горбачов – це ніяка не душка, яка в демократичних прагненнях взяла і розпустила Радянський Союз. Це звичайна радянська кривава потвора. І те, що він пролив менше крові в кількісному сенсі, ніж, наприклад, Сталін чи Брежнєв, не робить його менш потворним. І от в той час, коли Росія веде нову брутальну імперіалістичну війну, піднімаючи цілі пласти спогадів про кремлівські злочини, потвора помирає, і світ, ні, не пригадує його злочини, а починає ностальгувати. Як тоді очікувати, що світ адекватно буде реагувати на сучасні події? Що ж тоді сказати і про ту ностальгію, яка проскакувала в українців за Горбачовим внаслідок його покращення? Це що? Це чому це? Тому що, на відміну від Тбілісі, Баку і Вільнюса, Горбачов не пускав по Києву танки? Ну так по Києву була інша історія. Приховуючи Чорнобильську катастрофу, Михаїл Горбачов наполіг на тому, що заходи 1 травня 1986 року в Києві мають відбутися, і понад 100 тисяч людей вийшли опромінюватися на парад.
Крокує першотравень.
Може, в деяких українців є уявлення, що Михаїл Горбачов отак от просто від доброї душі розпустив Радянський Союз і подарував Україні незалежність? Ну так це дуже спотворене уявлення про історію. Я в цьому плані рекомендую документальний серіал Суспільного «Колапс», в якому розповідається про Україну і про здобуття нею незалежності в 91-му році, про обставини ГКЧП і так далі. Побачите, що це зовсім інша історія. Окремі, я це також бачив, намагалися поставити Михаїла Горбачова в якусь навіть ніби як опозицію до Владимира Путіна. І в цьому плані в мене є для вас дуже актуальне порівняння. Ось цитата з промови Владимира Путіна 21 лютого, де-факто з промови з оголошенням війни Україні.
В результате большевистской политики и возникла советская Украина, которую и в наши дни можно с полным основанием назвать Украина имени Владимира Ильича Ленина. Он ее автор и архитектор.
А ось цитата Михаїла Горбачова в інтерв'ю BBC в листопаді 2014 року, вже після анексії Криму і після вторгнення Росії на схід України.
Украина как государство появляется при советской власти. А до этого это была территория Украины, России. А государственное оформление при советской власти она получает.
Ось так постійно, заглядаючи в рота черговому хорошому рускому, знаходиш там все те саме, типові імперські наративи, заперечення історії України, не дуже навіть приховану українофобію. І це отак от по повній розкладці від Горбачова до Булгакова. Так, Михаїл Булгаков – це ще один росіянин, якого активно обговорювали цього тижня знову в контексті його українофобії, його ненависті до всього українського, в контексті обговорення доцільності закриття музею Булгакова в Україні, в Києві. І я не буду вдаватися в обговорення самого письменника, це без мене зробили багато. Я хочу в цьому контексті поговорити про Олексія Арестовича, радника неіснуючої юридичної особи під назвою Офіс Президента. Справа в тому, що в запалі оцього нового витка обговорення навколо Булгакова Олексій Арестович видав черговий хамський випад в бік українців, які, ну так склалося, не поділяють русофілію, недобре ставляться до Булгакова. Олексій Арестович мало того, що в їхній бік нахамив, так ще й поклав на них відповідальність за вторгнення Росії в Україну. Ось цитата. Сьогодні ми маємо путінське вторгнення, тому що Україну цькує і позбавляє реальної сили і впливу саме це стадо, дрібне хуторянське стадо, яке намагається втекти від реальності під благопристойним приводом патріотизму.
Я відверто не знаю, за кого себе має Олексій Арестович. Я знаю, за кого я маю його. Я маю його за людину, яка не несе жодної відповідальності за рухи свого язика. За людину, яка ще 31 січня закликала українців розпаковувати тривожні валізи, тому що нічого не буде.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт. Но проблема в том, что, ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы.
Вже незабаром, 24 лютого, Олексій Арестович на Банковій розповідав, що все пропало, Київ не встоїть. Він сам в цьому зізнався американському виданню The Washington Post. Ці цитати з його інтерв'ю є в публікації, яка вийшла декілька тижнів тому. Отакий от поворот за декілька тижнів між тим, що розпаковуйте тривожні валізи, нічого не буде, до а все пропало, Київ не встоїть. Але відсутність відповідальності Арестовича за його твердження, прогнози і оцінки – це одна історія. Відсутність його відповідальності за хамство і зневагу в бік українців, до яких додається ще тепер і покладання відповідальності за російське вторгнення в Україну на українців, це історія трохи інша. І мені дуже хочеться сподіватися, що хтось в Офісі Президента нарешті порадить раднику Офісу Президента Арестовичу трохи більше фільтрувати те, що він говорить. Тому що інакше хтось інший і в інший спосіб донесе до нього цю думку. Тому що, бачите, це вже переходить у площину питання української гідності. А українська гідність, як ми знаємо з нашої і нещодавної історії в тому числі, вона має властивість захищати себе дуже прямо. От такі от висновки на сьогодні. Дякую, що подивилися відео. Підписуйтесь на наш канал і побачимося через тиждень. До того часу тримаємося разом, працюємо на перемогу, підтримуємо одне одного. Слава Україні!